Всіх радий вітати на моєму каналі NeLikvid Garage. Мене звати Віталя, і одразу хочу сказати, що деякі кадри з цього відосу були втрачені під час перекидання з телефону на комп'ютер для монтажу. Тому деякі переходи будуть доволі спонтанними, незрозумілими, але ну, не викидати ж повністю весь відос в смітник. Тому дивіться вже як є. Дякую. По заводу в Volvo стояла шумоізоляція куліси. Вона була зроблена з поролону, тому за сорок п'ять років, звичайно, згнила. Я вирішив по її образу зробити таку саму з нового шматка.
Ось така от вона була, вже напівзгнивша. Залишилася їй тільки половинка, яку, в принципі, чітко видно, якої вона має бути форми. Так, ну, коротше, шумку я зробив. Взагалі не так гарно, як я хотів, але функціонал він свій буде виповнювати. А, я вирішив не, не переклеювати, не наклеювати там зайве до того, що згнило. Я просто тупо з цільного товстелезного шматка поролону вирізав е, такої самої форми. Тобто тут такий острівець, потім там сходинка, от, воно там, тут по краю ось так от заходить. Е, ні вітер задувати не буде, ні зайвого шуму не буде, свою функцію виконує. Єдине, що я її трішки порвав, ну і, і поки пхав. І отвір тут не дуже гарний. А так, в принципі, по барабану, як на мене. Вже я її випробував, шуму звідти зайвого не йде, так що я задоволений.
І одразу переходимо до вихлопу. З ним в мене постійно були якісь проблеми. Він в мене згнивав, рвався, ламався. Я замовив, щоб мені товариш зігнув труби з більш товстого металу, по-моєму, там чи два, чи три міліметри стінкою. Інший товариш мені це все зварив, цю прийомну трубу з двох труб в одну. Але все рівно від вібрацій в місці з'єднання двох труб, тобто коли дві труби переходять в одну, в мене все рівно воно рвалось. Безмежно вдячний всім, хто мені допомагав, але нарешті я можу сам взяти в руки зварочний апарат і доробити вже цю проблему. Головний мій ворог – це вібрації, саме від них все і тріщало. Для того, щоб позбавитись вібрацій, мені треба варити гофру. Зараз я приварюю кондуктор для того, щоб не загубити положення труб між собою, коли я виріжу сегмент.
Міряємо довжину гофри і з невеличким запасом в меншу сторону, тобто, щоб не вирізати більше, вирізаємо цей сегмент труби і вварюємо там на кілька крапочок нову гофру. Старе з'єднання труб було більшого діаметру, ніж мені потрібно, тому я зробив надрізи, які застукав молотком. Потім вони заваряться. Далі я все обережно зварив докупи. Всі виточки, які я розрізав і застукав молотком, все було заварено, нічого ніде не січе. Були деякі думки щодо переживань, що воно там проржавіє в місцях зварювання, але там метал товстий, там десь біля трьох міліметрів, тому навряд чи воно підгниє. Також задля зменшення резонансу і вібрацій я вварив пластинку між двох труб. Як ви могли зрозуміти з назви, в мене буде встановлено широкополосний лямбда-зонд фірми A E M з показометром, який буде виводитись на торпеду, для того, щоб показувати мені дані по суміші.
Ого, ніхера собі. чотирнадцять.
Таким чином я зможу легко налаштувати суміш зараз на карбюраторі.
Черточек.
Потім в купі з секу воно, в принципі, буде давати змогу нормально налаштувати мій мотор. Зараз на відосі ви бачите, як ми з Сані даємо лямбді понюхати газу з балончика.
О, багатенько гріється.
Широкополосна лямбда
Типу,
Серйозно, вона коли нюхає, там гріється?
працює таким чином, що вона зчитує кількість кисню.
е, да, там же ж е, треба підтримувати струм, а під температуру, щоб струм через.
Тому і взагалі все рівно нюхати суміш газу чи суміш бензину.
Так, так як в мене буде унікальна можливість встановити нюхач, то треба його встановлювати правильно. А від горизонту, коротше, потрібно від десяти до сімдесяти п'яти градусів. Тобто я, от, ось це в нас лінія горизонту, я від неї приблизно там сорок п'ять градусів е, відміряли. І ось сюди буде вварена гайка, куди буде вкручуватись лямбда. Гайка приварена, тепер можна просто закручувати нюхач. Все, виглядати воно буде ось так. Я не знаю, чи потрібно тут якусь мідну шайбочку буде прокладати, для того, щоб воно там нацикало. Ну, коротше, все, готово. Лямбда вкручена. Вона йде наверх туди, через отвір для куліси. І там буде стояти показометр. До речі, от звідси можна побачити новеньку шумку. Свою функцію виповнювати вона буде.
Наостанок я вам покажу, як ця штука взагалі працює. Заводимо машину, на холостому ходу воно е, наразі показує тринадцять. А як ми пам'ятаємо, читає воно, зчитує саме кисень, тому е, на холостому тринадцять це трошечки багато палива. Коли перегазовуюсь, воно е, зашкалює, тобто там біля сімнадцяти-вісімнадцяти одиниць, це значить, що дуже мало палива, тобто багато кисню. Дуже бідно суміш виходить. Це є доволі погано. Потім після там якихось мінімальних переналаштувань в мене вийшло на холостому чотирнадцять і п'ять. При перегазовці, в принципі, трішечки-трішечки, коли оберти падають, воно починає спускатись до тринадцяти, тобто, в принципі, суміш плюс-мінус норм. Звичайно, що повні налаштування треба проводити вже на, в динаміці, тобто і виїжджати в місто і на всіх режимах пробувати всі налаштування. Налаштовувати, звичайно, треба газ окремо, бензин окремо. Так як в мене карбюратор доволі геморойний в плані обслуговування, бо треба на нього замовляти ремкомплект з Британії.
Багато дороги.
Я цього робити, звичайно, не буду, бо планую переходити на нормальний вприск, тому налаштувати бензин, якщо чесно, великої надії в мене особливо нема.
По звичайній вулиці. Потім я ну, я точно не клацаю так, як раніше.
Тому маємо, що маємо, їжджу все рівно постійно на газу.
Це
Моя задача основна – це налаштувати зараз газ.
раніше я
А скільки там вже вона хаває бензину, там плюс-мінус два відра, мені вже особливо не важливо.
просто в режимах.
Величезна вдячність Сані за те, що зараз мені дає побавитись цією широкополосною лямбдою. Потім я думаю, що я її викуплю, але наразі вона не моя, але вже встановлена.
Якщо вам, в принципі, щось зрозуміло з цього відосу,
До речі, показометр так смішно бовтається на ямах. Я вже чекаю з Аліекспресу під нього тримач.
то мені по кайфу показати встановлення лямбди і мінімальні налаштування
На цьому серію ми можемо закінчувати. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, чекайте нових відосів. Наступна буде серія про встановлення койловерів. Звичайно, давайте разом донатом подякуємо Збройним силам України за те, що сьогодні ми можемо жити своє життя. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.